Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Сідаємо з вами в зручне положення, ніжка навхрест. Робимо вдих, підтягуємо плечики, з видихом з'єднуємо лопатки і стягуємо їх вниз. Спинка рівна, маківка тягнеться вгору, плечики тягнуться вниз. Глибоке повільне дихання. І ми з вами налаштовуємось на практику. Абстрагуємось від зовнішнього світу і занурюємось в своє тіло. Вдих, ручки через сторону підіймаємо вгору. Видих, долоньки до грудей. Відпустили. Витягуємо ручки перед собою, долоні на себе. З видихом опускаємо долоні вниз. І в темпі власного дихання натягуємо на себе, опускаємо вниз, розтягуємо зап'ястки, активуємо ручки. Ручки сильні, активні. Долоні на себе, обіймаємо великий палець, знаходимо кулачки і працюємо кулачками той самий рух. Натягнули на себе, опускаємо вниз. М'яко, повільно. Розкрили пальці, наче тримаємо м'яч, натягнули на себе і з видихом потягнули вниз. І продовжуємо той самий рух. Паралельно з диханням плечки тягнуться вниз, спинка рівна. Впоперек не провалюємось. Чудово! Розводимо ручки в сторони, кулачки і робимо оберти в ліктях. Розігріваємо ручки. М'яко працюємо з ліктьовим суглобом. Покрутили в одну сторону і в іншу. Плечики тягнуться вниз, спинка рівна. Чудово! Залишаємо ручки в сторони, робимо вдих, видих, ліве плече вперед, праве назовні. Вдих, повертаємось в центр і з видихом змінюємо напрямок. І в темпі власного дихання працюємо з плечима, розігріваємо плечовий суглоб.
Чудово. Опускаємо ручки вниз. Вдих, права рука вгору. З видихом потягнулись ліворуч. І робимо великі оберти правою ручкою довкола плечового суглобу. Чудово. І ще. Вдих, повертаємось вгору і з видихом змінюємо напрямок. І робимо оберти лівою рукою, заводимо за себе, паралельно з диханням. Вдих вгору, видих вниз. Вдих, потягнулись і підіймаємось вгору. Обережно перекатуємось з вами на четвереньки. Долоні під плечі, коліна під стегна, живіт підібрали, спинка рівна. Витягуємо праву ніжку назад і з видихом тягнемо праву п'яту в килимок. Витягуємо задню поверхню, дихаємо. Вдих, поміняли ніжки. Тягнемо. Повертаємось назад і лягаємо в дитину. Вдих через круглу спинку виростаємо вгору на четвереньки. І з видихом через легкий прогин повертаємось в дитину. І в темпі власного дихання розігріваємо спинку. Вдих через скруглення виростаємо вгору. Видих через прогин в грудному відділі і йдемо назад. І ще вдих, видих. І залишаємось в дитині. Продихали, розслабились. Вдих, обережно дивимось перед собою, підіймаємось на четвереньки. Ліва ручка вперед, права ніжка назад. Вдих, підіймаємо їх вгору. З видихом стягуємо в центр. Вдих, розкрились. Видих, стягнули. Вдих. З видихом напружуємо прес. Продовжуємо в темпі власного дихання.
Чудово. Вдих, розкрились. З видихом тягнемо лікоть ліворуч, коліно праворуч. Вдих, повернулись назад. І в темпі власного дихання продовжуємо цю вправу. Вдих, видих, коліно до плеча, лікоть назад. Тримаємо баланс. Не провалюємось в праве плече. Чудово. Повертаємось на четвереньки і змінюємо сторони. Ліва ніжка назад, права ручка вперед. Вдих вгору. Видих, стягнули в центр, напружили прес. І в темпі власного дихання продовжуємо цю вправу. Вдих, розкрились. Видих, прес. Вдих, розкрились. І потягнули правий лікоть праворуч, ліве коліно ліворуч. Вдих, повернули назад. І продовжуємо в темпі власного дихання. М'яко, комфортно, без болю і зайвої напруги. Вдих, повертаємось на четвереньки і з видихом тягнемось в дитину. Розслабились, продихали. Вдих через скруглення підіймаємось вгору, видих через чатурангу з колін опускаємось вниз. Вдих, підіймаємось вгору і з видихом йдемо в дитину. І продовжуємо робити цю вправу. Вдих вгору, видих, чатуранга, лікті до себе назад дивляться. Видих, дитина. Вдих, пішли вгору. Видих, чатуранга. Вдих через чатурангу вгору. Видих, дитина. І ще раз вдих. Видих вниз. Вдих вгору. Видих, дитина. Залишились в дитині, продихали, розслабили ручки, розслабили спинку. Вдих через скруглення підіймаємось вгору і виходимо в повну планку. Долоні під плечі, куприк підкрутили, шийка продовження хребта і тримаємо себе в планці. Дихаємо. Видих, штовхнули таз назад, пішли в собаку мордою вниз. Якщо потрібно, згинаємо коліна, витягуємо спинку.
Вдих, перекатуємось в планку. Підтягуємо до себе праве коліно, видих. Тримаємо коліно ближче до грудей. Сильно виштовхуємо себе вгору. І обережно повертаємось в дитину. Вдих, ще раз планка, коліно до грудей, затримались. Видих, потягнулись в собаку. І ще раз вдих з видихом, коліно до грудей, затримались. Виштовхуємо себе вгору. Видих, пішли в собаку мордою вниз. Ідемо в планку, праве коліно до лівого ліктя, видих. Вдих, собака. Видих, планка, коліно до центру. Видих, собака мордою вниз. Планка, коліно до правого ліктя. Вдих, собака мордою вниз. І по колу продовжимо в темпі власного дихання, у власному ритмі. Лівий лікоть, центр, правий лікоть. Собака мордою вниз. Видих, коліно до лівого ліктя. Собака, коліно в центр, собака, коліно до правого ліктя. Виштовхуємо себе в собаку, опускаємо коліна і лягаємо в дитину. Трохи розслабились, продихали, відпустили напругу і повторюємо на іншу сторону. Вдих, обережно підіймаємось вгору, виходимо в планочку, затримались, дихаємо. Видих, штовхаємо таз назад, собака. Згинаємо коліно, якщо потрібно. Вдих, видих, планка, коліно до грудей, ліве. Тримаємо. Видих, собака мордою вниз. І ще вдих, з видихом коліно ліве до грудей тримаємо. Сильними ручками виштовхуємо себе вгору. Видих, собака мордою вниз. І ще раз коліно до грудей. Затримались.
Видих, собака мордою вниз. З наступною планочкою тягнемо ліве коліно до правого ліктя. Собака мордою вниз. Видих, коліно в центр. Собака. Видих, коліно до лівого ліктя. Собака. І в темпі власного дихання по колу. Спочатку один лікоть, потім центр і потім інший лікоть. Відчуваємо активацію пресу. Дихаємо. Підтягуємо коліно з видихом. Чудово. Повертаємось в собаку, опускаємо коліна і лягаємо в дитину. Продихали, розслабились. Можливо, заводимо ручки назад вздовж тіла. Знімаємо напругу з плечей. Повертаємо ручки вперед в дитину. Вдих, виростаємо вгору. Встановлюємо передплеччя на килимочок, лікті під плечі. Долоні можна зібрати в замочок. Не провалюємось в плечики, виштовхуємо себе вгору і виходимо в планку з передплеччя. І з цього положення ми з вами робимо вдих, виштовхуємо таз назад, наче йдемо в собаку. І з видихом повертаємось в планку. І продовжуємо цю вправу. Видих, планка, активували прес. Вдих, дельфінчик. Видих, планка. І ще продовжуємо робити. Не провалюємось в плечики, виштовхуємо себе сильними ручками вгору. Чудово. Опускаємо коліна і лягаємо в дитину. Продихали, відпустили напругу, розслабились. І продовжимо. Вдих, виростаємо вгору. Знов виходимо на передплеччя і виходимо в планочку. І тепер з видихом опускаємо таз ліворуч, прокручуємось. Вдих, центр, видих праворуч. І в темпі власного дихання перекатуємо сіднички в одну сторону, в іншу.
Підіймаємо таз за рахунок пресу. Не провалюємось в лопатки, не провалюємось в плечі. Дивимося, щоб лікті не роз'їжджались в сторони. Чудово. Повертаємо таз назад, планка, опустили коліна і пішли в дитину. Трохи розслабились, продихали. Вдих через скруглення підіймаємо себе вгору. Праве передплеччя вкладаємо паралельно до короткої частини килимка. І виходимо в бічну планку, ліва рука вгору. Вдих. Видих, опускаємо ліве передплеччя паралельно до правого. І через планочку перекатуємось в бічну планку на іншу сторону. І знов перекатуємось ліворуч. Видих, перекатуємось праворуч. Тримаємо таз вгорі, напружуємо прес, відчуваємо активацію рук. Всі рухи паралельно з диханням. Не поспішаємо, в своєму ритмі дотягуємось. Розкриваємось останній раз вдих. Видих, опускаємо передплеччя, опускаємо коліна і м'яко лягаємо в дитину. Продихали, розслабились, розслабили ручки, плечі. Вдих, обережно підіймаємось трохи вгору, підтягуємо до себе долоньки. Праву ручку розкриваємо в сторону. І з видихом занурюємось правою рукою під ліве плече. Потягнули праве плече, розслабились, продихали. Вдих, м'яко розкрутились. Ліву ручку підіймаємо вгору, розкрились, вдих. Видих, занурюємось під праву ручку і витягуємо ліве плече. Розслабляємось, дихаємо. М'яко, комфортно. Вдих, обережно розкрутились, вийшли на четвереньки. І робимо класичну кішку-корову. Вдих, прогин, видих, скруглення. У власному темпі.
Поперек не заламуємо, прогин лише в грудях. Вдих, розкрились, видих, скруглення. І ще вдих, видих, пішли в скруглення. Повертаємось на четвереньки і сідаємо на п'яти. Долоньки за спинкою, в замочок прокрутили плечі, виштовхнули груди вперед вгору, поперек не прогинаємо, маківка тягнеться вгору, плечики тягнуться вниз. Вкладаємо замочок ліворуч, робимо вдих і з видихом тягнемо голову до замочка. Витягуємо праву сторону шиї. Вдих через центр змінюємо сторони і з видихом тягнемо голову до замочка, витягуємо ліву сторону шиї. Вдих, голова в центр, потягнули замочок назад і з видихом м'яко відпускаємо. Вдих, права рука перед собою вгору, видих, згинаємо її в лікті, долоньку тягнемо до лопаток. Не скруглюємось, маківка вгору. Обережно повертаємо ручку і тягнемо її ліворуч, витягуємо плече. Змінюємо ручки. Ліва вгору, потягнули долоньку до лопаток. Повертаємо обережно ручку назад. І з видихом тягнемо її праворуч, витягуємо ліве плече. Чудово. М'яко відпускаємо. Сідаємо на п'яти, робимо оберт плечима і з видихом відпускаємо всю напругу з тіла. Спокійне природнє дихання, очі заплющуємо, спинка рівна, і ми повністю розслабляємо себе. Ніяк себе не оцінюємо. Дякуємо собі за час, який приділили собі, своєму тілу.
Вдих, ручки через сторони вгору. Витягнулись. Видих, долоньки до грудей. Намасте. Дякую вам за цю практику разом. Сподіваюсь, все було комфортно. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.